Поясніть, будь ласка, з якого приводу Міністерство культури третього січня вирішило написати ось такого листа до Української греко-католицької церкви?
Я вже в нашій розмові перед цим казав про те, що Міністерство культури – це центральний орган виконавчої влади. І чому саме третього числа? Справа в тому, що, або чому появився такий лист. Я би просив одне, в тому числі і дуже шанованих журналістів, я не можу казати мною, шанованою в суспільстві журналістів, про те, щоб читати лист от так, як його треба читати. Це не є лист, який направлений проти, ні в якому разі. І ніхто у державі не візьме на себе таку функцію, щоб, тому що двадцять, більше двадцяти років, слава Богу, є злагода. І було надзвичайно приємно, коли ми в листопаді на Раді церков, ну не ми, а Рада церков, приймала відповідні рішення щодо е, ролі церкви в різних подіях, які можуть бути у державі. І ми це обговорили лише для того, щоб обговорити, щоб знати і діяти. Більше двадцяти років в Україні діє закон про свободу совісті релігійні організації. І, про це, і всі про це знають. І повірте мені, що коли перед Новим роком проходило блокування департаменту у справах релігії і тут Міністерства культури, у зв'язку із тим, що різні були, була інформація, вимога і так далі стосовно дій деяких церков, в тому числі греко-католицької церкви, да, то після вивчення справи виявилося про те, що на Майдані встановлений намет, де проводиться богослужіння. Да, є стаття, ну і ті, які звертаються, вони праві в тому, що є стаття двадцять перша закону, яка засвідчує про те, що для діяльності такої необхідно направити відповідне повідомлення до міського, міської, міської влади, в даному випадку до міської державної адміністрації, отримати дозвіл і діяти. Ніхто нічого не забороняє в нашому суспільстві те, що є в межах закону. Але такої, е, такого дозволу не було, такої інформації не було. Ось, в зв'язку з такого звернення взагалі не було. Да. І в засобах масової інформації появляється, що одна із церков встановила. То був направлений лист, який засвідчує про те, що дійсно там проводиться в цьому богослужіння, а богослужіння, згідно закону, може проводитися лише в церкві, На території біля церкви, на цвинтарі, в квартирі, якщо, не дай Бог, щось трапляється. А в інших місцях подібних треба мати відповідне звернення і отримати на це відповідний дозвіл. На це було направлено про те, що на сьогоднішній день, ви розумієте, чому кажуть Українська греко-католицька церква. У нас діє, як кажуть, іще одна гілка Української греко-католицької церкви, це правовірні. Ось, які теж вимагають, і вони надають надзвичайно багато е, інформації всякої, значить, стосовно діяльності Української греко-католицької церкви. Ми не вправі перевіряти достовірність тієї чи іншої інформації, але вона йде кожного дня. У мене вже ціла папка є звернень з боку їх там і так далі. Тому на підставі звернень і було направлено до того, щоб не давати поводу для того, щоб. Таким чином, треба необхідно було відповідно направити відповідну інформацію, направити відповідного листа. Тому що появляється кругом і в місті є ось такі ось різні, значить, листівочки, і там вони є, де написано, що от богослужіння проводиться, значить, там і в засобах масової інформації ось є оце представник.
Так і зі сцени богослужіння проводилося, поясніть.
Це я вам зараз скажу, значить, там і так далі. Тобто кругом воно має місце, але це, е, це е, палатка, значить, як, де проводиться ось така, таке дійство. Оце єдине, ніякому випадку якісь інші дії, просто звернути увагу очільника Української греко-католицької церкви про наявність даної ситуації.
І попереджено про можливий судовий позов.
Вибачте, ми не можемо, значить, я ще раз скажу, що ми не можемо просто направляти якусь інформацію з трактуванням. Да, якщо звернеться відповідний орган, хто може звернутися? Прокуратура може звернутися, до прокуратури може звернутися, інші органи, організації можуть звернутися до суду. Може бути, тому що є відповідні статті закону. Так, але це не значить, що, вибачте, Міністерство культури, яке, як ніхто інший, зацікавлений у злагоді в суспільстві, у духовності в суспільстві, про це буде вести мову, це абсолютно не так.
Так а хто скаржився на церкву? Це оці правовірні, чи хто подавав оці скарги?
І правовірні подавали, і органи державної влади подавали інформацію, і в засобах масової інформації відповідна інформація, і, і фізичні особи подавали відповідну інформацію. У нас вона є.
Ну, засоби масової інформації не скаржились на, на...
Ні, не скажеш, є інформація, наявність.
А наявність інформації про богослужіння.
Так, так.
Тобто це були скарги?
Ви говорили, що скаржились.
Скарги?
Ні, це не скарги, це наявність, це факт.
А ви, ви знаєте, що цей намет е, є міжконфесійний? Чому саме греко-католики?
Так.
Справа в тому, що, наскільки нам відомо, цей намет належить одній із церков Української греко-католицької церкви. Потім він може стати міжконфесійним, тобто там можуть заходити і там і так далі інші особи, мається на увазі інших конфесій, але це вже не є дія Міністерства культури України виясняти, хто там проводить, що там проводить і так далі.
А згідно з якою інформацією у вас є інформація, що це греко-католицька церква, оскільки сьогодні Святослав Шевчук сказав, що вони не встановлювали жодних наметів.
Ну, є, є інформація, ось сама та, яка висить прямо на наметі.
Так, ну про сповідь, про молитву.
Ось є, де адреса є, да, і хто тут є, прізвище є, да, і ось встановлення є, там і так далі. Це все.
А достовірність цієї інформації ви перевірили? Тобто ви ж якусь листівку роздрукували?
Ви розумієте, ніхто ж, ви ж зрозумієте і питання про те, що ніхто ж не заб... не, ми ж не забороняємо дію, ми ж не зробили ніякої дії, щоб, не дай Бог, там були з боку міської державної влади, чи з боку органів, чи з боку міністерства якісь дії, ніяких дій. Ми звернулися до очільника з пропозицією про те, що є порядок. І сьогодні порядок такий, його порушувати не можна. Ось і все.
Якщо реакції не буде, які будуть подальші дії міністерства?
Ну, я думаю, що, є, що значить реакції не буде. Реакція вже є.
Ну, якщо намет не приберуть.
Да. А тільки реакція, да. Ну, якщо не приберуть намет, значить є міська державна адміністрація. Міська державна адміністрація буде діяти згідно законодавства. Це не значить, що завтра хтось прийде і буде намет знімати. Да. Просто треба працювати в правовому полю, дотримуватися того, що потім нам не сказали, чому до однієї ви ставитеся так і дозволяєте встановлювати і функціонувати, і у вас є інформація про те, що вона є, а інше ні. У нас всі рівні серед рівних.
А чи міністерство буде подавати якісь позови по цій справі, якщо ситуація там не зміниться?
Я, як директор департаменту, не буду подавати цей позов. А стосовно міністерства, я теж можу заявити про те, що я думаю, що е, сьогодні е, це не є на причиною або наслідком, або необхідністю. Ні.
Ну, скажіть, будь ласка, з юридичної точки зору, ось Шевчук казав, що е, кожна парафія, яка належить до Української греко-католицької церкви, є окремою релігійною організацією. Тому зробити судовий позов проти усіх релігійних організацій просто нереально.
Ніхто не так не говорить. Де ви читали? Та ні. Там іде та релігійна організація, яка здійснила установку, хай розберуться, хто це зробив.
Так озвучте, що за релігійна організація. Ну, у вас є там написано, тож скажіть його на камеру.
Релігійна організація Української греко-католицької церкви.
З міста, ну, з якогось міста?
Да. Встановила, тому тільки вона несе відповідальність за дії, які там є, і все. Українська греко-католицька церква не може, це центр, вона не може нести такої відповідальності ні в якому разі.
Тобто позов буде саме проти тої організації, ну якщо,
Але як очі не буде позову. Який позов буде?
Якщо...
Для чого не буде позов?
якщо буде,
Хто вам скаже, що буде позов?
ну раптом, ми
Ні, є стаття закону, яка каже, що треба зробити дійсно так-то. В противному випадку, каже, якщо я не, не, ми не зробимо, значить можуть бути якісь там дії. Для того, щоб їх не було, зробіть так, як треба зробити. Ось і все. Ніхто іншого нічого не вимагає.
Добре, дякую.
Дякую вам, пані.
А можна запитати ще? А ви знаєте, що є така е, бурхлива реакція на цей лист і на цю інформацію, що вже Ганна Герман відізвалася, що вже Кириленко збирає комісію Верховної Ради п'ятнадцятого числа. От яка ваша реакція на це все?
Моя особиста?
Взагалі, е, Мінкультури.
Ні, навіть не можу.